Центральний ринок у Луцьку пропонують знести і забудувати по-новому. У Луцьку презентували проект майбутньої реконструкції старого міста. Ну, комусь він дуже подобається, а хтось його на дух не сприймає. Ну, але все ж вставлю і свої 5 копійок в цю дискусію. Мені особисто, як обивателю, виглядає привабливо. Ну, але нехай все ж таки списи ламають професійні архітектори і урбаністи. Але попри все, запропонований проект реконструкції старого ринку не дає відповіді на два важливих запитання. Перше, а де парковки? І друге, а що робити з електропідстанцією, яка стоїть під стінами замку? Ну і знову ж таки, поки не буде дано відповіді на ці запитання, вважаю, що проект є сирим і таким, який потребує доопрацювання. Але, безперечно, щось зі старим ринком робити потрібно, бо в такому вигляді, як він є зараз, ми нікуди далеко не заїдемо.